Реально змінена система влади в Україні, не буде запроваджено в Україні законність, право, не буде в Україні створена соціальна і національна справедливість, то не можна вважати, що революційні зміни в нашій державі завершилися. Сьогодні історичний день, сьогодні надзвичайно важливий день для кожного українця. Дуже важливо, що вже зараз в парламенті ми зустрічалися з частиною послів європейських держав, які висловили свою солідарність. Дуже важливо, що вже зараз декілька європейських країн висловили свою підтримку нашим діям і зафіксували, що те, що сьогодні відбулося в українському парламенті, це все законно, все відповідає європейським принципам і, відповідно, стандартам. Наша робота буде продовжена. З завтрашнього дня, з 10-ї години ранку, ми будемо ухвалювати у відповідному режимі ті закони, які сьогодні вкрай необхідні для українського суспільства. Так само будемо скасовувати деякі з тих законів, які незаконно і всупереч волі українського народу протягом часів правління режиму Януковича були ухвалені в стінах Верховної Ради України. І найважніше, ви звернули увагу, що ці голосування всі відбуваються конституційною більшістю, поза 300 голосів. Дуже важливо, що сьогодні ми призначили відповідних уповноважених і виконувачів обов'язки на посади в силових структурах: Служба безпеки України, Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони. Надважливо, що більшість вже силовиків, які знаходяться в Україні, різним способом, чи телефонічно, чи приватно прибувши сюди, задекларували свою підтримку і законності дій Верховної Ради України. Так що всіх хочу привітати зі цією звитягою, хоч вона далася українцям дуже великою кров'ю. Але це є серйозний поступок вперед. Україна тепер інша держава. Україна тепер...
Чому саме 25 травня? Чому саме 25 травня? Звідки така дата? Чи це законно? Чи правда, що півроку має пройти?
Тому що 3 місяці, згідно українського законодавства, 3 місяці з цього дня, коли ця постанова вступила в силу, 3 місяці якраз виходить на 25 травня.
Скажіть, будь ласка, який юридичний механізм застосування постанови про усунення Януковича від влади, адже він уже в відеозверненні заявив, що нікуди він ні в яку відставку не збирається?
Ну, він може будь-що зараз заявляти. Ця заява, яка прозвучала від колишнього президента Януковича, є абсолютно неадекватною. Відповідно, ми тому і затягнули трошки час початку вечірнього засідання з 4 години на 5, що дуже детально усі найавторитетніші юристи, конституціоналісти До слова вичитували цю постанову. Так що вона є в конституційному руслі зафіксована, і всі норми, які там записані, вони відповідають українському чинному законодавству.
Дякую, колеги.